Казка рібка, був собі дід Андрушка, і була в нього баба Марушка. А в них була внучка мінка, у мінки собачка фінка. У фінки киця варварка, у варварки мишка сіроманка. Пішов дід на город, скопав грядку, зробив землі дірочку тріпку та й посадив туди рібку. І виразла рібка велика превелика. Я дід за зачу, Вперся в землю ногами, тягне, тягне руками, мучився мучився, цілий день, мучився мучився, цілий день, А ріпка сидить, як ти. Кличе дід бабу. Бабо, ага, Годі спати, треба ріпку витягати. Гоп! Гоп! Кличе баба внучку. Внучко, га? Годі спати, треба рібку витягати. Гу-гу-гу. За діку баба діда за сорочу, внучка бабу за закорочу. Мучилися мучилися цілий день, мучилися мучилися цілий день, а рібка сидить, як пень. Кличе внучка, собачку, фінку. Фінко, гаус, годі спати, треба рівку витягати. Собачка, кицю варватку. Варварку, годі спати, треба ріку витягати. За діти позачу, баба діда дала сорочку, мучка баба за корочку, собачка, внучку, за спідничку, а пічка собачка. Питься мишку Сіроманку. Мишко, і Годі спати, треба ріку потягати. Казочці кінець, хто дивився, молодець.